Авторка побувала у пеклі і дістала звідти цю книгу. Я навіть не жартую. Одразу. Чи потрібно вам готуватися до прочитання? Ні. Так, тут дуже багато відсилок на пекло Данте. І було б круто, якщо ви б хоча б приблизно розуміли, що то таке. Але окрім того, тут ще є дуже багато інших авторів та філософів. І вивчити то все заради однієї цієї книги, то, по-перше, неможливо, по-друге, немає жодного сенсу. Отже, дуже швидко по персонажам. Маємо тут Еліс, аспірантку з Кембриджу, яка випадково, ненавмисно трішки допомогла загинути своєму професору. І тепер, щоб врятувати його душу і свою кар'єру, і щоб трішки доказати собі, що вона і не така вже погана, вона вирушає у пекло. Буквально. А разом із нею нав'язується Пітер, її головний конкурент і у колишньому друг. Пітер – це мій улюблений персонаж у цій книзі, і буквально це той самий книжковий чоловік, який такий: я тебе типу ненавиджу, але якщо помирати, то я тебе врятую. Звичайно, це не просто так фентезі-подорож. Ребека Кван ж ніколи не пише просто фентезі. Але в жодному разі не шукайте тут дикого екшену, це не макова війна. Це щось спокійне, щось більше на подумати, мабуть, ближче все ж таки до Вавилону. І знаєте що? Це, напевно, був самий кайф. Ця книжка вийшла дуже вчасно, бо читати її восени саме те, що треба. Під усією магією та пеклом історія про амбіції, історія про вигорання, про те, як важко бути людиною, яка просто намагається бути розумною та чогось добитися. Тут навіть підіймаються проблеми академічного світу. Я від нього дуже далеко, але сама Ребека Кван реально навчалася у Кембриджі та у Оксфорді, тому я думаю, вона точно знає, про що вона говорить. Але у цілому, я думаю, що це може зрозуміти кожен, бо тут про токсичність професорів, про дивне відношення до жіночої половини студенток. Я думаю, ви розумієте, про що я, про складність, якщо ти зі звичайної родини, а не вже з родини академіків. Тобто це доволі знайомо усім, хто навчався у будь-якому навчальному закладі. За цю книгу я встигла і посміятися, і постраджати, і здивуватися. Я не знала, кого я ненавиджу більше, того клятого професора чи головну героїню. До неї в мене взагалі мінялося ставлення буквально кожну главу, бо тут у цілому усі персонажі морально сірі. Один Пітер така бубочка, я просто з нього не можу. Моя оцінка Катабазісу – це 4 з 5. Це ще одне підтвердження, що я готова купувати і читати усі книги Ребекки Кван, навіть якщо вона видасть інструкцію до холодильника. Тим паче, якщо вона така видасть. До речі, Катабазіс вже є на предзамовленні українською мовою. Чекаємо на неї у січні. Що, ви вже готові спускатися у пекло?